Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти ще про один об'єктив, який я придбав на AliExpress. Це об'єктив 56 мм f1.7, який я придбав для Sony з байонетом E. Він прийшов ось в такому пакуванні. Доставка через Міст Експрес. Всередині він ось виглядає так, тобто коробка і відразу сам об'єктив. Сам об'єктив оснащений стандартно для об'єктивів цього класу. Тобто в мене вже є об'єктив Viltrox автофокусний 35 і на кроп, і 20 на повний кадр, і всі вони мають одне й те саме оздоблення. Ось так виглядає ззовні, всередині тут йде коробка якби в коробці, це є зовнішня. Ззаду ось тут є його код, модель і штрих-код, тобто номер, по якому ви можете цей об'єктив знайти в разі поломки. До речі, посилання я залишу під цим відео, де я його придбавав. Гарантія на нього 12 місяців. Всередині ось така коробка, вона була з пломбами, я їх зняв і далі на вас чекає ось така картка з QR-кодом. Далі гарантійний талон, власне. Якщо ви продаєте, значить заповняєте цей гарантійний талон і він вже діє від вашого імені. Якщо ви придбали на AliExpress, то цей талон не заповняється, так як все опломбовано, і ви просто, якщо щось зламається, зв'язуєтесь з компанією Viltrox і далі вже вирішуєте, як ви будете відправляти цей об'єктив. Далі йде ось така сумочка для переноски. Я відкривати не буду, тому що мені ця сумочка практично не потрібна. Потім йде ось сертифікат від Viltrox. Тут вказано зміну, я так зрозумів, яка робила цей об'єктив. І далі, власне, сам об'єктив ось в такому пакуванні він йде. І ось так він виглядає. AF56 1.7 Viltrox. І ось тут є його серійний номер і де він виготовлений. Значить, у цього об'єктива є брат, проте він не близнюк. Viltrox перед цим випустила об'єктиви лінійки більш професійної, і він теж 56, проте має максимально відкриту діафрагму 1,4. Це більш бюджетна лінійка і вона дешевша. Ну і відповідно буде більш масова, я так рахую. Виготовлений цей об'єктив повністю із пластику, проте пластик якісний. Ось це є кільце мануального фокусу, проте воно електронне, тобто тут ніяких механічних частин немає. І все все одно налаштовано на те, що буде працювати двигун.
який буде керувати що мануальним, що автоматичним фокусом. Значить, дві кришки, ось бленда. Бленда, як бачите, товстенна, проте вона замілка. І я от уже робив фото і відео, то від бліків і засвітів вона не дуже то і захищає. Вона виконує більш роль такого декору, а також захисту самого об'єктива, якщо він у вас, не дай Бог, впаде. Тому тоді ось це буде захист самих лінз. Ось так виглядає спереду. І, до речі, об'єктив завжди паркується в максимально закриту діафрагму. Ось це максимально закрита діафрагма, яка становить 16. Максимально відкрита 1,7, максимально закрита 16. Боки до четвірки виходить взагалі кругленьке, гарненьке. Після четвірки воно поступово перетворюється ось у такий дев'ятигранник, скажімо так, проте він все одно такої приємної зовнішності. Тут діафрагма складається з 9 пелюсток. Сама група лінз, тут 11 лінз в 10 групах. І, як бачите, є таке напилення зеленкувате, тобто призначене для того, щоб боротися із засвітами, і дійсно в контровому світлі він не дуже то і блікує. До того ж, ось ця передня лінза має олеофобне покриття, тобто, якщо тут потрапляють мілкі краплинки, то вони акуратно скочуються вниз. Значить, основні характеристики, які ви тут можете побачити, це є автофокусний об'єктив 56 мм, f1.7, максимально відкрита діафрагма, двигун STM. Двигун STM дещо старого зразка, проте він працює тихенько і не надокучливо. Далі, якщо брати світлофільтр, світлофільтр тут іде 52 мм. І що класно ще в цій лінійці об'єктивів, що ось цей об'єктив, 35-ка, 20-ка, всі вони мають діаметр світлофільтра 52 мм. І що ще класно, що зовнішня і задня лінзи нерухомі, а рухаються лише лінзи, які всередині. Тобто ви можете сюди встановити, припустимо, CPL фільтр, і він ніяк не буде змінювати свої характеристики. Він буде стабільно працювати. Мінімальна фокусна відстань тут 55 см, що для цього об'єктива цілком нормально. 56 мм це об'єктив для кропу. Він випускається як для Sony. У мене ось для Sony E mount. Також цей об'єктив випускається і для Nikon Z, і також для Fuji X mount.
Аналоги у Sony є це 50-ка його 1,8, проте ціна там набагато дорожча. У Nikon взагалі немає конкуренції цьому об'єктиву, тому що то відносно молодий байонет, а у Fuji також є 50-ка його. Проте 50-ка це у перерахунку десь 75 виходить, а ось 56 мм це майже ідеальний варіант, так як на повному кадрі це 84, а ідеал рахується 85. Тому цей об'єктив виходить більш привабливим для портретної зйомки. Так, він має вузьку спеціальність, він в основному розрахований на портретну зйомку. Так, ви можете знімати пейзажі, можете знімати деякі інші сцени, проте у нього доволі вузький кут, фокусування від 55 см, і це складе вам деякі незручності, скажімо, у тісному приміщенні, чи якщо об'єкт знаходиться надто близько до вас. Значить, задній байонет у нього ось металевий, як я й сказав, задня лінза теж нерухома, і це класно в тому плані, що цей об'єктив не насасує на матрицю пилюку. Ось тут роз'єм для того, аби перепрошивати, оновлювати прошивочки цього об'єктива. Viltrox періодично з цим працює і оновлення дійсно приходять. Працює він на більш сучасних фотоапаратах. Ось я його тестував на це в мене Sony Nex F3, а ось це в мене Sony A6300. З Sony A6300 він працює нормально, з Sony Nex F3 він взагалі не працює. Мабуть, проблема в тому, що ось у Sony цій Nex контрастний фокус, а певно цей об'єктив призначений під роботу з фазовими фокусами. Тобто ось у Sony A6300 він працює без проблем. Щодо швидкості фокусування. Швидкість фокусування дещо менша, ніж у Viltrox 20 f2.8 для повного кадру. І вона десь схожа з швидкістю автофокусу на Viltrox AF35 f1.7, теж під кроп. В цьому плані вони більш-менш схожі. Двигун на відкритій діафрагмі взагалі майже не чутно, коли діафрагма закривається десь 8, 10 і далі, відчутна вібрація і можливі після 10 можливі трохи навіть затупи. Тобто він не відразу починає переключатися з одного об'єкту на інший. Значить, щодо негативних моментів, аберації, подушкоподібність і інші якісь моменти на повністю відкритій діафрагмі присутні, проте вони дуже-дуже в низькому відсотку. Тобто навіть діафрагма 1,7 На цьому об'єктиві цілком їстівна і з нею можна працювати, тому що всі ті недоліки легко правляться на посткорекції. Якщо ж діафрагму закрити десь 2,5-3, все зникає, від 4 до 8 взагалі все ідеально, включаючи різкість. Хоча і на 1,7 різкість присутня, проте вона більш йде по центру, по краях вона втрачає свою якість. Від 4 до 8 різкий по всьому кадру, все ідеально, проте різкість не завжди добре, я рахую, тому що якщо об'єктив портретний, то велика різкість, потім вам прийдеться <laughs> працювати на посткорекції, тому що не всі люди ідеальні. Отож, в цілому об'єктив крутий, я його рекомендую до покупки, особливо для людей, які займаються фотографуванням інших людей, тобто для портретної зйомки. Для інших видів діяльності він все-таки має таку вузьку специфіку, і я думаю, що він не так пригодиться людям, які займаються, скажімо, пейзажною зйомкою, чи стріт-фото, чи, припустимо, використовує фотоапарат свій у подорожі. Отож, посилання, де я придбав цей об'єктив, звичайно ж, я залишу під цим відео. І думаю, що воно вам стане інформативним. Намагався його зробити коротким, проте інформативним. І всю основну інформацію, думаю, я в це відео заклав. Дякую, що дивитесь мій канал.
Значить, зараз я вам протестую, наскільки працює якісно автофокус. Зйомка ведеться в пріоритеті діафрагмі 50 кадрів на секунду. Діафрагму закрив до 3,2, так як сонце, ISO 100, витримка 1 двохтисячна. Ось зараз квітка перед вами. Зараз переналаштовую. Квітка, переналаштовую. Квітка, йду нижче. Ось веду плавно. І ви бачите, наскільки швидко працює автофокус. Зараз діафрагму привідкрию, для того, щоб ви побачили картинка на повністю відкритій діафрагмі. Ось вона. І зараз поступово буду закривати діафрагму. І також ви побачите, наскільки якісно працює фокус. Ось зараз діафрагма 10. Ось так працює фокус. І діафрагма максимально закрита 16. Ось так працює фокус. Ну, відразу ви бачите, яке боке при максимально закритій діафрагмі і при максимально відкритій. Зараз ось ще раз відкриваю діафрагму. 1,7. Ось вам фокусування. Все, зараз ще зроблю пару фотографій.